Христу. Християнин має бути свідомий того, що він святкує. Сьогодні маємо свято Преображення, і я пропоную вам, дорогі брати і сестри, щоб ми роздумалися над тим, як преображення пов'язане конкретно з нашим життям людським і з нами. Для чого це ми святкуємо? Чи це просто подія, яку згадуємо в календарі, бо відбулася в житті Ісуса Христа, у житті апостолів, таких найближчих, особливо близьких друзів Петра, Якова і Івана, чи це насправді щось глибше? І воно має стосунок, відноситься до кожного із нас. Ви знаєте, що в сучасному світі дуже стає популярним, набирають такого розмаху медичні науки, такі як дієтологія, нутриціологія або також пластична хірургія. Про що ці науки? Про здоровіший спосіб життя і про те, щоб ми, косметологія так само, щоб ми гарніше виглядали. І ні для кого не буде секретом, що зараз, мабуть, як ніколи перед нами, люди так не дбали про своє тіло. Не хочу сказати, що щось погане. Не хочу сказати, що також ці науки, вони є якісь погані, недобрі і так далі. Людина дбає про своє тіло. Нічого нема в тому поганого, що зараз наука навчилася навіть краще людині запропонувати, як стежити за собою, бути красивою, молодою як можна довше і так далі. Але в цьому є один дуже гарний знак, такий гарний індикатор, котрий ми маємо, як християни, серйозно зауважувати, про котрий ми маємо навіть говорити до всіх інших християн, щоби сказати одну дуже просту, але важливу річ, що людина завжди хочеться преображувати. І преображуватися в тому сенсі, що людина хоче бути кращою, красивішою, гарнішою. Хоче, щоб і там ті зморшки як можна пізніше приходили, або якщо вже є, якось їх розгладжувати, якось ту сивину приховати, якось там, фігура, щоб була гарніша, щоб метаболізм працював добре. І людина завжди хоче бути кращою. Цей потяг до вічності, дорогі брати і сестри, його не можна заглушити. Хтось із великих мислителів, але зараз собі вже не пригадаю прізвища, сказав, що людина – це єдина істота на землі, котра свідома своєї смерті, Усвідомлює про свій кінець, роздумовує про свій кінець. Але цей мислитель каже, це також єдина істота, котра живе так, ніби буде жити вічно. І це відноситься до всіх, дорогі брати і сестри. Віруючий, невіруючий, людина постійно будує якісь плани, навіть тоді, коли їй, не знаю, там 99, вона все ще не вмирає в ній надія на завтрашній світанок, на бодай якесь там здоров'я, на бодай якісь там сили ще завтрашнього дня. Ніколи ця людина не може у собі якось приглушити, або неможливо це в людині вбити. Ми створені для того, щоб жити преображенням. Ми створені для того, щоб справді вічно жити. І тому це вписано у нас у природі. Але як це людина протягом свого життя реалізовує? Бо може бути так справді, що ми дбаємо лише про свою зовнішність. Може бути так, що ми дбаємо про свій достаток. Скажімо собі правду, що кожен із нас хотів би промовити цю фразу, котра є у Євангелії Преображення, котру говорить апостол Петро. Господи, добре мені тут бути. Апостол Петро ніби висловлює це бажання кожної людини відчувати себе добре. Про що ми дбаємо, дорогі брати і сестри, на цій землі, як не про те, щоби було нам краще, добре, добробут, комфорт і так далі. І апостол Петро це щиро так висловлює. Ми би хотіли тут лишитися. Він це гарно так оформлює, каже, якщо ти хочеш, Господи, ну бо Ісус Христос тут ясно головний, я би поставив три намети. Про себе і про Якова і Івана нічого не говорить. Говорить про них, про Іллю, Мойсея, про Ісуса Христа. Я би поставив так, щоби з вами тут лишитися. А головне, щоби ви тут були, бо коли ви тут є, я відчув, що і мені добре. І так, дорогі брати і сестри, ця фраза, вона проникає життя кожного із нас. Преображення, воно вписано в наше ДНК. Ми не можемо не бажати преображення, ми не можемо не бажати світлішого, кращого, щасливішого життя. Але як це у нас буде здійснюватися? І для того, щоб зробити собі певні висновки, дорогі брати і сестри, для того, щоб ми також вчилися, як нам треба преображатися у своєму житті, то вартує собі зауважити сьогоднішнє апостольське послання. Сьогодні читаємо послання від того ж самого апостола Петра, котрий прожив подію преображення і пізніше собі пригадує і пише свій соборний лист до християн, кажучи, що понад усе я хочу, щоб ви дбали про своє покликання і вибрання, пише він до християн. Ось, дорогі брати і сестри, що стосується нашого духовного преображення. Апостол Петро каже, що ми маємо дбати про своє покликання і вибрання. І тоді каже, двері Царства Божого будуть вам широко відкриті. Людина не може не дбати про себе. Людина дуже добре робить тоді, коли дбає про свій зовнішній вигляд. Але може це для неї стати ідолом, ми це добре знаємо. І апостол Петро так гарно говорить, що доки я в цьому наметі, наметом він називає своє тіло, своє земне життя, каже, доки Бог мене ще не забрав, я постійно вам буду про це нагадувати, що ви маєте дбати про своє покликання і вибрання, щоб двері царства широко були для вас відкриті. Запитаймо себе сьогодні, дорогі брати і сестри, що є моїм покликанням і до чого Бог мене вибрав. Ми всі будемо дбати про свій намет, як про це говорить гарно апостол Петро, такий гарний символ. Сьогодні кожен із нас може подивитися на себе в дзеркало і сказати, це лише мій намет. З ним я подорожую, з ним я є в паломництві якийсь час. Можете подивитися на свою хату, свою господарку і сказати собі, це мій дочасний намет. Пригадую собі якось, коли ми були у християнському наметовому таборі посеред гір і лише прийшли, ну і найважливіше, про що ти дбаєш тоді, коли йдеш намет в табір з наметами, то щоб все було необхідне для життя, правда? Поїсти різні речі на різну погоду. І ми почали розкладати свої намети, робити табір. Старший аніматор починає визначати завдання кожного іншого аніматора, хто що має робити, чим займатися. Облаштовуємося. І мене здивувало, що старший аніматор так бігло сказав, хто там має намети розбивати, хто там має викопати яму для, як ми це називали, холодильника, де треба скласти продукти, щоб вони були в прохолоднішому місці, в землі, хто там має облаштувати територію, прокосити і так далі. І потім він виокремлює такі добрі 50% людей, щоб облаштувати хрест, польовий престол, облаштувати місце для богослужіння. Каже, маєте там ще квіти обов'язково принести. І мене так здивувало, хмари збираються між горами. А зараз половина людей піде займатися цими речами, які можна, ну, принаймні і завтра зробити, як я думав.
Я не насмілився нічого сказати тому старшому аніматору, але у собі потім цей образ в мене залишився в роздумах. Чому він так робить? Половину людей відправляє робити те, що зараз, може, не мусить робити. Головне, щоби намети стояли. Зараз, може, треба буде всім ховатися. Є діти маленькі, можуть змокнути. І так ми дуже часто, дорогі брати і сестри, відносимо до свого життя. Про своє покликання і вибрання можемо забути, бо облаштовуємо то, що нам, як здається, завжди потрібно. Одягнутися, поїсти, комфорт, майно і так далі. Що є моїм покликанням, дорогі брати і сестри? І тут ви можете кожен для себе виокремити декілька речей. Я дружина, чоловік, мама, батько, я чиясь дитина, я маю певні обов'язки, бо маю там, не знаю, може хворих батьків, людям, котрим тяжко. Кожен подивімося своє близьке середовище. До чого, бо тут собі знайдемо відповідь на запитання, до чого Бог мене вибрав і до чого мене покликав. І тепер каже апостол Петро, у цьому утверджуйся. Тут розвивайся, тут преображуйся, тут приклади своїх старань і зусиль. Навіть якщо тобі здається, що це не так важливо тепер. Бо сьогодні робота, бо сьогодні мені треба щось зробити. І завжди те, що найважливіше, якщо не завжди, то дуже часто ми відкладаємо на потім. Якою є наша внутрішня людина? Коли би я запитав вас, що означає спасіння? Більшість свідомих християн, тих, які добре вчили катехизм католицької церкви, вони відповідять спасти свою безсмертну душу. Але для багатьох ця фраза в сучасності може бути навіть незрозуміла. Можемо відповідати простіше, дорогі брати і сестри. Спасіння означає виконати своє покликання і вибрання. Апостол Петро каже, що тоді, коли сталося преображення, ми побачили, що Бог Отець проявив до Ісуса честь і славу. Він показав Його честь і славу, коли сказав: «Це є син мій любий, його слухайте». Дорогі брати і сестри, коли ми виконуємо своє покликання і вибрання, то Небесний Отець покаже у нас свою честь і славу. Ми будемо відображати цю честь і славу Небесного Отця, котрий дав нам життя, дав нам це життя задля чогось із певною місією. Тож, чи дбаю я про своє преображення внутрішнє? Не просто, щоби там бути таким хорошим, добрим, щоби спасти свою душу, але щоби виконати свою місію, щоби не занедбати обов'язки, щоби не занедбати своє вибрання.
Роблячи собі цей іспит сумління, дорогі брати і сестри, кожен із нас має собі добре оцінити, що певну частинку своєї честі, своєї слави Бог дарує на життя кожної людини. Він проявляє свою честь і славу через кожну окрему людину. І це доторкається також до мого життя. Чи я цю честь і Божу славу відображаю в моє життя? Залишаю вас із цими роздумами, нехай Христове преображення справді дасть цю благодать необхідну, щоби ваше покликання і вибрання у вашому житті здійснювалося задля слави Небесного Отця. Амінь.